Здоровенькі були. Коротенький відосик про наших курчаток. Нам 3 тижні. Я там розказував вже про каченята, яке тут було з курчатком, яке тато натягувалось, натягувалось і швидко дало дуба. Що було, не знаю. Давав їм від хрипів, чи думав, що від хрипів. Але тато каже, не помогло. Ну, не помогло тим, які покинули нас, але я думаю, що помогло ось тим, що лишилися. Наша мама квочка, та, що висиділа сама, як тато каже, лис відпустив курку з курчатами додому. Було в нас 9 штук, залишилося 8. 6, 9 штук, так, 7 було рябеньких, чорненьких ось таких, а 2 було підлівенських. Нагадаю, що тут був і півень лівенський, і півень амрокс, хоча домінував амрокс в сімействі, лівенський трохи його боявся. Ну, ось такі в нас вийшли мішані курчатка. Цікаво, які вони виростуть, і мені також, бо писали в коментарях, цікаво, які вони будуть. Бачимо, що вони рябенькі, але темно-рябенькі будуть. І півники. Ті рябенькі, то практично всі будуть півники. Нічого, хай будуть, зато вони будуть великі і швидко будуть рости. Бігають вони всюди, де хочуть. Мама квочка їх всюди водить, всюди кличе. По подвір'ю, по городі, вона перелітає, ми її крила не обтинаємо, то вже осінь, нічого такої шкоди вони нам не зроблять. І потім приходять сюди їсти. Апетит у них досить непоганий, їдять вони практично все. Мелений комбікорм, як ви бачите, вони розпорпують. І підварюємо ми їм картопельку. Картоплю варену вони наминають за дві щоки. Всі вони безхвості. Та ходіть сюди, я вас познімаю. Не хочу ближче підходити, щоб їх не налякати, хоча не думаю, що вони такі полохливі, але все рівно ховаються за маму. <clears throat> Всі вони безхвості, але бачу по гребінчиках, що та якби з рябеньких, то там основна маса буде хлопчиків, дівчаток буде мало. Ну нічого, і то буде добре. Ще в нас була така одна курочка мішана, Білефельдер вийшла. Вона десь тут бігала-бігала, неслася, і 2 тижні тому, коли був останній раз в селі, дивлюся, курка зранку бігає по підгрушку, по дорозі. Ну, думаю, тато, може, там десь швидко закрив, вона запізно прийшла туди-сюди, але вона поквоктувала. Більше ми її не бачили. Напевно, вони десь там нанеслися, там, де вони бігають до сусідів. І питаю тата, чи була, тато каже, я не бачив. Ну, по ідеї, 2 тижні пройшло, ну, може ще півтижня, може тиждень. Якщо вона не з'явиться з курчатами, то значить лис Микита її приговорив.
Тому що у нас всі кури бігали на вільному вигулі. Якось цього року тьфу-тьфу-тьфу, менш більш було спокійніше, трохи там були втрати, але ми протримували курей. Але в загальному можна було миритися, не так, як було завжди кожного року. Тож, сподіваємося, що якщо за тиждень курка ще не приведе курчат, то це буде добре. Як приведе, як не приведе, думаю, що такі осінні курчата будуть швидко рости. Бачимо, вони ростуть непогано. Пірячко вдіваються за 3 тижні, ще тиждень і вже піде головка в пірячко, тобто в місяць вони будуть пірячку і буде їм вже тепліше. Сидять вони з мамою квочкою, мама квочка чемна, виходить зранку на вулицю і ставить ось такі міни. Тобто вона не какає в клітці, от тримає все в собі і потім випорожнюється нам ось тут на вулиці, щоб було чистенько. Курка лівінська ситцева, це вже не перша в нас квочка. У нас там і багато квочок, і легорни квокали, як дурні. Правда, не всі, там дві курки. Білефельдер, це взагалі три курки, то не переставали квокати, не встигав їх виганяти. Лівінські ситцеві три квочки було, амроксів три квочки було. Так по квочках у нас потужно було. А, і одна мінорка, то ви бачили, що вона там висиділа. І бігають тих п'ятеро курчат, яких вона висиділа. Там чотири хлопчика і одна дівчинка. Теж такі цікаві, вони вже великі. Ось така наша малеча. Іди сюди. Бачите, вола повні, понаїдаються. Я думаю, що вони будуть такі мішані, потужні на яйце і на м'ясце. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті. Хай курчатка їдять, а ми йдемо працювати.